Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми говоримо про те, як Польща, а також інші країни, які межують з Росією та з Білоруссю, готуються до можливої війни в найближчі роки. І я думаю, що якби ця інформація буде корисною абсолютно для всіх українців, які проживають в першу чергу в Польщі, в другу чергу в країнах Балтії, ну і, звісно ж, ті українці, які проживають в Україні. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал. Ви допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами і допомагаєте канал розвивати. Отже, є два великих проекти. Ми зараз поговоримо про обидва. Перший – це називається він «Щит Схід», і він надзвичайно важливий для всіх, хто проживає в Польщі. І також є ще новий проект, який буде називатися «Стіна дронів», який буде стосуватись багатьох країн ЄС. І ми зараз, власне, про це поговоримо. Про перший. Глава Міністерства національної оборони Владислав Косіняк-Камиш заявив, що проект «Щит Схід» є найбільшою операцією зі зміцнення східного флангу НАТО з 1945 року. Ви собі просто уявіть. Національна програма стримування та оборони – це найбільша операція зміцнення східного флангу НАТО з 1945 року, наголошує власне Косіняк-Камиш. Він додав, що це реалізує три стовпи, на яких уряд хоче базувати безпеку Польщі. Силі польської армії, силі в союзах і соціальній стійкості. Що він мав на увазі, він не розкрив. Косіняк-Камиш наголосив, що для успішної реалізації проекту необхідно багаторічний план розвитку інфраструктури, який включає укріплення, різні типи бар'єрів, а також найсучасніші системи моніторингу повітряного простору на кожному з рівнів висоти, скажімо так. Заступник міністра національної оборони Цезарій Томчик заявив, що вартість будівництва «Щит Схід» становитиме цілих 10 мільярдів злотих. І я думаю, що це буде тільки перший транш, бо якщо вони туди почнуть вкладати кошти, вони будуть їх вкладати ще більше. Інвестицію мають співфінансувати з фондів ЄС і завершити до 28-го року. Томчик також додав, що під охорону підлягає 700 кілометрів кордону. Тобто та стіна, яка зараз там захищає Польщу від біженців, з яких підвозять спецслужби Росії та Білорусі на польсько-білоруський кордон і заставляють їх цей кордон штурмувати, ця стіна – це просто буде дитячі ігри, скажімо так, в порівнянні з тим, що мають там збудувати до 2028 року. Головне, щоб вони встигнули це зробити. Завдання будуть розподілені наступним чином. Міністерство внутрішніх справ і адміністрації займатиметься питанням цивільного захисту та охорони кордону з точки зору гібридних загроз. Це перше.
Міністерство державних активів питаннями збройових компаній, які будуть партнерами в реалізації проекту, це друге. І Міністерство інфраструктури питання щодо доріг та підготовки території до можливої оборонної операції. Тобто по всій лінії кордону буде вибудована багаторівнева оборона, багато ешелонів, можливо, це буде 3, 4, 5, скажімо так, рубежів, які дозволять в разі можливого нападу ефективно захищатися від російських та білоруських загарбників. Як це буде виглядати в подальшому, ми можемо зараз тільки здогадуватись. За даними Міноборони, реалізація програми «Щит Схід» значно посилить опір держави військовим загрозам зі Сходу, обмежить мобільність військ противника, забезпечивши при цьому більшу свободу дій та можливість виживання власних військ та цивільного населення. І перед тим, як ми перейдемо до другого проекту, що хочу сказати, що бачимо, що як Польща, так і інші країни Європейського Союзу, які знаходяться близько від Росії, вони зараз розуміють, що найважливішим, певне, що може бути, це зведення саме фортифікаційних споруд. Бо якщо цих фортифікаційних споруд немає, то фактично та сторона, яка обороняється, вона не отримує якихось там дуже сильних переваг. От. І Польща хоче зробити все для того, щоб не було такої ситуації, як була в Харківській області, щоб не було ситуації, які були на інших ділянках фронту в Україні. Вони просто на це все дивляться і вони роблять висновки. От. І я в цьому відео також не хочу там нікого звинувачувати, я не являюсь якимось військовим експертом, але точно можна зробити висновки, що Польща дивиться на якби ті факапи, які були зроблені в Україні, і намагається їх виправляти одразу. Для того, щоб, і повірте, що там будуть перевірки відбуватися постійно, і ця лінія оборони, вона буде справді потужною, бо вони розуміють, що від цього залежить, по-перше, мотивація всього населення Польщі боронити країну, якщо до цього дійде, скажімо так. І, по-друге, це дозволить не витрачати наявні війська та наявні резерви, які в них є, які вони зараз накопичують, до можливих проблем в майбутньому. Тому я думаю, що з таким підходом мотивація навіть в найгірші там часи, вона буде набагато кращою, ніж якщо цієї оборони не буде. Бо тут чітко видно, що влада вже зараз піклується про те, щоб потім в разі можливої війни польській армії було набагато простіше і щоб вони були в більшій безпеці, ніж просто, скажімо так, якщо вони будуть рити якісь окопи по лісах, чи тоді, коли вже все почнеться, якщо це, звісно, почнеться. От, тому це перший такий проект. І другий проект – це взагалі щось зовсім грандіозне. Це туди входять Литва, Латвія, Естонія, Польща, Фінляндія і Норвегія. Вони домовились створити так звану стіну дронів. Про це повідомила міністерка внутрішніх справ Литви після зустрічі з колегами з країн Балтії, Польщі, Фінляндії і Норвегії. І говорить вона наступне. Це абсолютно нова річ – стіна з дронів від Норвегії до Польщі, метою якої буде захист нашого кордону за допомогою дронів та інших технологій. Не лише за допомогою фізичної інфраструктури, систем спостереження, але і використанням дронів та інших технологій, які б дозволили нам захищатись і від провокацій з боку недружніх країн та запобігати контрабанді, сказав Білотайте. Це, власне, оцей міністерка внутрішніх справ, вона. За її словами, в Литві вже створено підрозділ БПЛА, ведуться закупівлю додаткових безпілотників та антидронових систем. І на зустрічі також було досягнуто домовленостей про організацію в державах регіону спільних навчань з евакуації. Тобто бачимо, що не тільки Польща, але і країни Балтії, і Фінляндія, і Норвегія також включаються до цієї ініціативи для того, щоб посилити свої кордони, для того, щоб... Бо вони розуміють також, знову ж таки роблячи висновки з того, що відбувається в Україні, що якщо у вас є перевага в дронах, і далекобійних, і в якихось там маленького радіусу, то життя ваших солдатів знаходиться в набагато більшій безпеці, ніж коли цих дронів немає, або коли ще гірше, перевага знаходиться на боці противника. Тому бачимо, що починається ще один великий проект, який буде також покликаний не нападати там на Росію чи на Білорусь, а буде покликаний стримувати, оборонятися і захищати свої власні території, своїх громадян, щоб на території цих країн не відбулося те, що зараз відбувається на території України. Тому, як на мене, ці два проекти – це є дуже правильний підхід, є дуже своєчасний підхід, і він є дуже і дуже відповідальним. Тому як вони розуміють, що навіть в прикордонних селах проживають люди, і буде, звісно, набагато краще, якщо загроза буде нівельована заздалегідь, а не потім розгрібати вже ці проблеми, коли, наприклад, Росія наважиться або там захоче напасти на будь-яку з цих країн. Тому, друзі, маємо на сьогоднішній день такі ось новини. Ви свою думку з цього приводу пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую кожному з вас за перегляди. Гарного дня і до нових зустрічей!